У Дніпрі пройшов чемпіонат України з тріатлону «Dnipro Тріатлон Фест». У ньому взяли участь і професійні спортсмени, і аматори. Випробування сили та витривалості вихідними пройшли більше 450 учасників чемпіонату. За змаганнями спостерігав і наш кореспондент.
Випробування на витривалість у воді та на суші пройшли більше 450 спортсменів з України, усі різні за віком та підготовкою. Спочатку учасники чемпіонату долали відстань Дніпром, потім бігали та змагалися у велоперегонах. Найбільш масовим став старт спортсменів-любителів. Найстаршому учаснику було 67 років. Дистанцію гідно пройшли усі, долати її допомагали численні уболівальники. Результати для багатьох з учасників були не головні.
Хорошо провести время, пообщаться с друзьями, коллегами.
Много друзей пришло сегодня ваших?
Да, конечно, тут целый весь Dnipropetrovsk.
А от Дмитро Маляр – неодноразовий чемпіон України та призер європейських змагань з тріатлону. 10 років тренує свою витривалість. Перед стартом налаштовувався на високі результати. Ці змагання, каже, для нього особливо відповідальні, бо проходять у рідному місті. Отже, потрібна лише перемога.
Стартов очень много, и тут приходится постоянно быть в форме.
Буквально пару мгновений, и мы увидим лидера среди девушек, который уже будет заходить на финиш по велогонке и будет стартовать на
И к стартам, к сезону, который у нас начинается уже с апреля-мая, мы, ну, готовимся всю зиму.
Олимпийская дистанция – это 1,5 километра плавания, 40 велогонка и 10 километров бег. Это все слитно, это все без остановки.
Участь у чемпіонаті брали й титуловані паралімпійці, долали 750 метрів водою, 20 кілометрів на велосипеді та ще 5 бігли.
И есть у нас очень интересная пара будет, это тотально незрячий, совершенно слепой человек. Он выступает, он находится в первом идет в мировом рейтинге среди паратриатлетов.
А я напоминаю для тех, кто только-только к нам присоединился, либо уже нас слышит, видит, регистрация проходит в желтой палатке для любителей.
Это Василий Закревский. Он будет велогонку ехать на тандеме вместе с Романом Королем. Это его гайд, бывший профессионал, бывший триатлет профессионального уровня.
Ну и, конечно же,
Найменшому учаснику чемпіонату було усього 7 рочків. Для майбутніх зірок тріатлону була окрема дистанція, де вони мали змогу поставити свої перші спортивні рекорди. Щоправда, для юних учасників зробили певні поступки. Через те, що вода у Дніпрі ще добре не прогрілася, вони плавали у басейні, а в іншому – усе як для дорослих. Таке саме свято спорту, такий же кураж та жага перемоги. Та врешті-решт бажані результати. Одним вони прокладають дорогу до олімпійських висот, іншим – до власного самовдосконалення. Юлія Крива, Євген Хисний. Новини 11 каналу.